Апостол Марк у християнстві один з чотирьох євангелістів, перший єпіскоп Олександрійський. У східній християнській традиції вважається засновником Олександрійського патріархату і Коптської церкви. Згадується в діяннях апостолів та посланнях апостола Павла. Народився у Юдеї, Римська імперія. Працював помічником у місіях Павла і Петра. За наказом останнього склав своє Євангеліє. Євангеліє від Марка – одне з чотирьох Євангелій, головних книг Нового Заповіту, друге за порядком. У ньому описано благовіщення та життя Ісуса Христа. Помер у Лівії, Римська імперія, похований у Олександрії. Після ісламського завоювання Єгипту італійські купці у 829 році перевезли його мощі до Венеції, які розмістили в базиліці святого Марка. Вшановується у всіх християнських церквах як святий.